Даним питанням займається Міністерство внутрішніх справ.
Ще питання.
Будь ласка.
Дуже багато говорять про нові правила дорожнього руху. Чи здатні вони змінити, скажімо так, покращити ситуацію на дорогах, якщо самі, попрошу не знімати, якщо самі автомобілісти їх не читали?
Ви знаєте, я відношусь до тих людей, які кожну новину, яка принесе хоч якісь позитивну якусь долю того, що в нас на дорогах буде менше тяжкість наслідків, менше буде смертей на дорогах, я сприймаю це позитивно. Якщо в правила дорожнього руху будуть внесені якісь зміни, ті, що ми і пропонуємо до Верховної Ради, і вони принесуть позитивний результат, я буду тільки вдячний.
Які це саме зміни?
Ми повинні кожне, от я чули тільки що, заявляв про те, що
Я вас 3 години слухала, я все чула.
провести круглі столи. Тому я з задоволенням всіх готовий почути. І, до речі, ми проводимо в себе, і сьогодні буде в 15 годин, там проводять наші співробітники круглий стіл. Всі питання, що стосуються внесення до правил дорожнього руху, то, що ви кажете, ми збираємо, обговорюємо, позитивне, що на наш погляд, на погляд експертів, подаємо до Верховної Ради.
Чого не вистачає? В чому проблема? Чого їх треба вкотре міняти?
Ні, ну це питання ви задаєте таке, на яке можна відповідати зараз мені в цілому не менше 2 годин.
Угу.
Є дуже багато чого, що ми подаємо, потрібно, щоб прийняли в Верховній Раді. Є те, що ми будемо подавати, я говорив на протязі 3 годин. Значить, тому кожне позитивне ми розглядаємо, готуємо і надіємося, що воно принесе позитивні результати під час внесення змін до правил дорожнього руху.
І ще уточнення. Кілька разів відповідала на запитання стосовно перереєстрації. Чи є такі приклади, коли вона була проведена, а тих автомобілів, які були в Криму, в зоні АТО, що перереєструвалися в Києві? Чи є вже якісь такі?
Дана перереєстрація проводиться щоденно в кожному регіоні, по Києву, іншим РЕО. Вони перереєструють щоденно.
Тобто це...
Це кожен день сотні автомобілів. Ну, безумовно.
Спасибі.
Безумовно.
Спасибі.
Дякую.
Дякую. І вам дякую.
А вас можна? Я перепрошую, можете не відповідати.
Да.
Як ви прокоментуєте?
Я не можу не відповідати. Я зобов'язаний відповідати на кожне запитання.
Як ви прокоментуєте стан справ з люстрацією в підпорядкованому вам підрозділі МВС?
Прошу. Значить, в департаменті ДАІ, я вам тільки що говорив, що проводиться перевірка прокуратурою. Значить, кожен день отримуємо інформацію, спецповідомлення про те, що в відношенні тих чи інших співробітників вручені підозри, займається даним питанням прокуратура. На даний час, те, що я знаю, в прокуратурі проводиться перевірка по 112 співробітниках Державтоінспекції. Дякую. Що ще?
Дякую.
І закінчимо.
Анатолий Петрович, подскажите, пожалуйста, а когда мы могли бы, возможно,